Вітаємо з перемогою. Сьогодні така дуже важка, емоційна гра, цікава гра. Ось що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Хочу поблагодарити, да, Збройні Сили України, що дають нам можливість всі силові структури, що дають нам можливість займатися своєю улюбленою справою. Так, гра була трошки нервова, тому що це перший тур. Дві команди стартували, да, в першій лізі вперше. Я це, на це хлопцям наголошував. Казав, що це дебют Агромату. І навіть коли там пропустили, це більше було таке нервове, нервове, нервовість наших хлопців. Потім заспокоїлися, забили дуже гарні м'ячі, я так вважаю, тому що такі стандарти, два забив Мірон, другий взагалі, ну, так, так попасти, так спіймати м'яч, це супер. І на комбінації, да, як його в команді Чімба називають, то вирішив три один, і в перерві ми, ми спілкувалися е, за другий тайм, і я казав, якщо навіть нічого не буде виходити, то просто треба засушити гру. Що вони і зробили. Е, були моменти і у Десни, і у нас, але е, мої хлопці витримали і виконали е, всі настанови, що були в перерві.
В другому таймі дуже важко виглядала команда проти п'ятого з підключення. У Десни було багато моментів нереалізованих. Ось що скажете, як підтримали хлопців, тому що непрості хвилини були, така пожежа була декілька разів.
Була, да, трошки було е, пару моментів, але у нас досвідчений голкіпер, один і другий, і підказка була з, е, з лави запасних, е, і хлопці, е, ну нічого страшного, ну, не сталося, бувають такі моменти, сам ще не відійшов від гри, ви так <laughs> питаєте, але дуже приємно стартувати з перемоги, тим паче ще до цього там Суперкубок три один, зараз три один, е, перший тур. Я хлопцям казав, що треба під цю лінію підтримувати, щоб не було ніяких синусоїд, і вони з цим справились на всі сто відсотків.
У вас в команді з'явився бразилець Байцур. Ось дуже багато техніки він демонструє на фланзі, граючи останнім, граючи так дуже ризиковано, намагаючись прокинути комусь поміж ніг, так ефектно зіграти. Але на такому рівні, ось чи це ви заохочете, чи все-таки буде трошки пресікати, тому що дуже ризиковано грає останнім Байцур.
А, ну, ви знаєте, за коли ми грали Суперкубок Kyiv, дуже добре зіграв. Зараз, може, якась там нервозність ще Не відчув, да, цей пресинг, ці швидкості, які е, присутні. Е, ну, щоб не казали, то Десна і ми готувалися, і м, є відповідальність. Е, можливо, сьогодні не так е, гарно вийшло в нього зіграти, але він свою функцію виконує. Я задоволений.
Вболівальники, декілька слів, сьогодні була така активна підтримка, весь сектор, вся трибуна, там левова частка фанатів була ваша. Ось декілька слів для людей, котрі в ці непрості часи, в свій вихідний, в свій день, коли можна просто відпочити, вони приходять і підтримують, і дуже сильно хвилюються, як в мережах, так і тут на трибунах.
Е, ну, звісно, ви знаєте, взагалі, е, коли не було глядачів, е, ну, е, гра не відрізнялась там якимись там барвами. А коли вони присутні, тим паче після вчорашнього вашого коментаря, да, ви там за кого будете вболівати, я хлопцям, я кажу, що Савенка, да, сином називають, я кажу, сина давай сьогодні там за тебе і за мене вболівають. Ну, насправді це жарти. Звісно, вболівальники – це просто супер, ми для них граємо, і коли виходить, і коли не виходить, ми завжди віддаємося на майданчику на всі сто відсотків. Без них цього б свята не було. Я дуже, дуже щиро радий, що у нас є такі вболівальники, вони найкращі.
Вам дякую.
Дякую вам.